Мій перший раз або мій перший догляд за обличчям. Відео про мої перші макіяжі вам сподобалося, тому я вирішила зняти ще таке. Загалом, мій перший догляд в мене з'явився десь в 12 років, точно я не пам'ятаю. Коли почала робити такі яскраві макіяжі, я зрозуміла, що просто міцелярка Garnier не допомагає. І я вирішила піти в Єву, побачила, скільки там доглядової косметики, і така: Я знала тільки одне, що я йду обирати гель для вмивання, а те, що його треба обирати якось під власний тип шкіри, це я не знала.
Господи, допоможи.
Як зараз пам'ятаю, обрала цей гель для вмивання. Чесно, я не пам'ятаю, чому саме він, але я була такої думки, що Garnier – це класна косметика і взагалі супер-пупер. Спойлер – ні. Користувалася я цим гелем, купляла якісь рандомні пінки, просто сама собі косметолог. Пам'ятаю, що в мене була дуже суха шкіра, тому що усі ці пінки, гелі мені пересушували її. До певного часу я навіть не здогадувалася, що її треба зволожувати якось. Але в один час з'явився такий тренд на просторах інтернету про ось такі маски, прикріпляю фото, там заливаєш їх тоніком і в тебе виходить звичайна тканинна маска. Після цього моменту я дізналася, що таке тонік і як класно ним зволожувати шкіру. І далі я стабільно користувалася гелем та тоніком. І тільки після 24 лютого 2022 року, коли в магазинах відбувався треш, деякий час взагалі не було будь-яких постачань косметики в магазини, в мене закінчився мій догляд, а точніше тонік. Я вирішила взяти собі крем, щоб хоч якось зволожити шкіру. Після цього моменту X якось все налагодилося, мій догляд став нормальним: міцелярка, умивалка, тонік, крем. Користувалася я косметикою Ziaja, якщо правильно я вимовила цей бренд, але все ж таки міцелярка була Garnier. І вже в цьому році я змінила свій догляд на Simple. Це ідеальна косметика за свої кошти, це скарб. Ну а зараз, кому цікаво, я користуюся зранку косметикою від Teens Only, а ввечері косметикою від Marie Fresh. Додала до свого догляду гідрофільну олію, і це просто краще рішення. Почала користуватися SPF. Знаєте, я дуже рада, що на просторах інтернету є багато інформації про догляд шкіри підлітка. Можу зробити підбір косметики для підлітків, саме мої варіанти, які мені подобаються. Якщо вам цікаво, пишіть про це в коментарі. Ось така історія вийшла. Робимо висновок, що треба йти до косметолога і все буде good. Дякую, що подивилися це відео. Я думаю, воно було корисне. Підпишись на мій аккаунт, лайк, репост, все, цьомки-бомки, па-па!